Доброго ранку, глядачі Ютуба і підписчики мого каналу. Покажу сьогодні, чому я там вам довго не можу знімати відео. По-перше, сири зараз не роблю, тому що немає молока. А по-друге, така жара, всім так погано, мамі погано. І тому так рідко я випускаю відео. Зараз покажу далі. Банки, огірки. Сир такий робити не маю, але ось роблю постійно кисломолочний сир, який з задоволенням поїдають мої собачки. У мене 11 собак. Тут позливала різне молоко, яке в мене було. Тут, мабуть, на 14 літрів в мене кастрюля. Мабуть, банок 4 в мене прокисшого молока, 2 банки прямо добре з кислого і одна банка солодкого молока. Я все разом вилила і буду нагрівати десь до 60 градусів, злегка помішуючи, і буде відмінний кисломолочний сир. Тут ще такі огірки. Це я повідбирала самі такі великі, буду закривати як салат. Банок уже трохи помила. Там мамочка мене чекає. Мамо, ма, мамо, ма. Ось так. Ось так ми з мамусею сіли снідати. Такий буде бограч. Я все те перетерла, тільки не на блендері, а просто товкачкою для картоплі, тому що на блендері, коли зб'єш, воно зовсім не таке. І зараз ставимо мамі зубки. Ось у нас є зубки завжди на поготові. Я їх виймаю і надіваю по 2 рази на день. Зберігаю їх в розчині марганцю, щоб нічого не завелося. Постійно роблю чистий розчин. Тому вони такі бувають темненькі, буває, коли марганцю дам більше, і трошечки вони міняють колір. Отак зараз ми мамусі поставимо зубки і будемо їсти. Мамочко, да? Поставимо тобі зубки? Давай, відкривай ротик, поставимо нижній. Давай. Відкривай. От, молодець. Тепер язичком своїм поправ. Поправ. Якщо так по-хорошому, то мамі треба робити вже новий протез. Тому що в неї отут були свої зубки. Відкрий ротик. Були свої отут зубки, і ми їх вирвали. А новий протез ніхто нам не хоче робити, тому що кажуть, що мама не концентрує вже уваги, може ротик закрити, може не відкрити. Да, мам? Ти будеш слухати лікарів? Мамуся? Мамусь.
Ага.
А мене як звати? Подивись на мене. Як мене звати? Тебе буде доктор питати, як дочку звати? Як дочку звати?
А тебе як звати, знаєш? Мамусь. Знаєш, як тебе звати чи ні? Як? Як? Мамо. <laughs> Як тебе звати? Скажи. Мамусь. Га. Така жара, всім важко. Ходимо і зараз тільки в трусах мамулька і футболочці, да? Щоб було не жарко. Тобі не жарко, мамуся? Тобі не жарко. А я вся мокра. Зараз будемо їсти. Я перетираю. Хотіла зварити сьогодні, в основному я їй на ранок даю геркулес, але зараз не встигла, тому що хочу сьогодні ще багато чого позакривати. Але ось є такий бограч у нас і будемо ми їсти, да, мамулечка? А так ще, що мама моя їсть дуже все сама, якщо там, ну, котлетки якісь, навіть макарони, або навіть геркулес з котлеткою тільки. А так, борщ, суп вона сама не їсть. Да, мам? Не панське це діло їсти ці супи і борщі, да? Ану. Та нормально, наче не гаряче, мам. Наче не гаряче. Чи тобі гаряче? Отак ми годуємося і їмо. Потім уже ми кожен день, кожен раз. Не кожен день, а кожен раз після їди п'ємо лікарства і п'ємо, обов'язково випиваємо отаких, був спав телефон, випиваємо таких дві піалки таких ми випиваємо води обов'язково. Воду теж всю випаюю. Воду випаю, у мене ось така є <laughs> старовинна велика ложка, щоб мені хоч трошечки було швидше, цією ложкою я випаюю маму воду. Ось, отак ми і живемо. Дуже рада, що і так все нормально. Ну, як нормально? Ну, дуже ненормально, але що ми разом, правда, мамуся? Да? Саме головне, ми разом. Мамочка ще мені, хоч не все, ну, відповідає. Тільки співати вже вона не хоче давно за мною. Вона хоче, але не співає. Ма, мама, подивись на мене.
Де я? На мене подивись. Ні, на мене, мамусь. Мамусь. Мамуся, подивись на мене. Ну, отак, ми робили закордонний паспорт. Я не знаю, навіщо я його робила. Мене сестра постійно мучить, що роби, роби паспорт, приїжджай в Америку, забирай маму. Ну, просто люди, ну, як сказати, не люди, а може і сестра, бо так само мені дочка каже, вона теж там зараз поїхала до сестри. Вони ж, мабуть, думають, що це ми можемо ще туди долетіти, що в 13 часов мама ще витримає дорогу. І які там перспективи жити. Я вже не кажу на те, що там чужина. А всі живуть там, хоч сестра моя вже там давним-давно громадянка країни, але вони все рівно живуть на найнятій квартирі. Там в неї син, там її чоловік, там дві кімнати. І <laughs> я думаю, що ми там взагалі будемо заважати людям. Я не кажу, що вже як буде мамі, як там велика сім'я. А там, де діти, їх взагалі п'ятеро живе. Там всі живуть на найнятих квартирах. Але ми зробили закордонний паспорт, тому що в мене в сім'ї вже всіх-всіх давно закордонні є паспорти. Навіть в мамі був закордонний паспорт, бо коли мама ще була здоровша, навіть вона вже була, ну, хвора, але були перші стадії, вона їздила до сестри в Америку. Я її пускала в Америку. Була на господарстві, була раз з татом, з батьком. Того, що батько в неї теж, в мами був чоловік 8 років без ніг. Вона його доглядала. І може того воно так і їй дало. Я боюся, <laughs> щоб і мені це не дало. А я вже 10 маму доглядаю. Ну, отак. І я поробила ті паспорти, бо мене вони замучили, що роби паспорти. Ну добре, я їх зробила, ті паспорти. Але їхати я не знаю. Ну, я, наприклад, знаю, в якому випадку я б тільки поїхала. Я б тільки тоді виїхала, коли б тут була русня. Я б під ними в житті б не жила. От тоді б я виїхала. А поки що. Але хай будуть ці паспорти на всяк випадок. Ну, отак. Ма, а ти поїдеш в Америку? Да? Поїдемо? Поїдемо? Ні, не хочеш?
Там Галя є, твоя дочка. Чи ти зі мною хочеш бути? А? Да, це просто вже моя дитиночка. Це просто вже із стану мами я перейшла в стан мами вже давно. Є дуже багато нюансів по догляду і по всьому. Кому цікаво, розповім. Я рахую, що це нормально. Минуло вже 9 років. Ну, ми ще так, отак ми ще тримаємося. Ще гуляти ми вже не ходимо. Ми в хаті, але ми, ну як ми? Я вже просто трохи і на ноги, ноги мене почали боліти, і крижі мене почали боліти. Я з трудом, але ми піднімаємося, йдемо 3 східці на кухню, йдемо 3 східці з кухні. Отак. Тому що я знаю, що якщо не піднімати, то людина взагалі зляже, да? Так? Тобі ж треба ходити, правда? Ну, як ти думаєш, треба ж тобі ходити? Мам. Га. Тому я зараз зовсім не маю часу. Ви потерпіть, мої підписчики, ви потерпіть трошечки. Ой, ну, я так думаю, що може я наберуся сил. <laughs> Не знаю, може я наберуся сил, може зміниться в мене якийсь настрій. І я почну ці відео випускати. Да, мам? Да? Мамусь. Тобі хоч смачно їсти чи ні? Смачно? Оце зараз я її вигодую, отаке подрібнене. А як не дивно, що м'яско мама тоді з'їсть сама. Правда? І котлетку, і м'яско вона візьме і з'їсть сама. А так навіть ложечки не вміє взяти в руку. А м'яско вона ручками з'їсть сама. А так, думає мамочка, для чого цю ложечку ще брати? Для цього супу, да, чи цього бограчу, да? Да, мамуська? Оця ручка, дай цю ручку мені, дай, дай ручку. Оця ручка все зжата. Все затиснута в кулачок, я її рознімаю, я прошу її, щоб вона не затискала. Постійно. На. Отак. Я вам хотіла написати таке відео. В мене ж є цуценята КанеКорсо.
Від мого Корсіка, він титулований такий, він молодесечкий собака, але так, що він став татком, і в мене зараз 8 собачат. Вже одне мене забрали, лордом назвали, дуже люди, дуже люди раді цим собачкою. Ну, в дуже добрі руки попав собачка. Хто хоче, забирайте, я скину вам тут фоточки, відео про собачат. Забирайте за чисто символічну плату, за мішок корму. Все. Просто вже в мене немає теж сил всіх годувати. Кози в мене є, є 4 кози на продажу, таких класних, і вже кітні. Були дівчатка, і вони вже ось в цьому місяці, це треба мені зараз записати, позавчора вони вже погуляла. Одна вже 4 дні як погуляла, а Зааненочка погуляла вчора. Дуже класні дівчата, там таке вже вим'я. Хто в мене купить, теж дуже-дуже дешево. Хто купить, не пожалкує. У мене є 4 кізочки на продажу. Це цих дві кітних, одна 97,5% нубійка, а інша зааненка від мами з племферми, ну від тата, від мами з племферми, золота коза, чи як вона називається, бірковані. Це я взяла подружки ці кози. Потім у мене ще є дві п'ятимісячних, дуже класних, теж 97,5% нубійки. Окрас одна чисто-чисто чорна, навіть латочки ніякої немає. А друга павлін, окрас павлін. Ну, такі красиві. Ну, отак, друзі. Отак цим я займаюся по цілих днях. Це зараз займає весь мій вільний час. Тому що це не просто так нагодувати. Це треба підняти, вмити, помити, одіти, ну і так далі. Привести. Що стоїть тільки підняти, завести, привести. І отак у нас йде зранку 4 часа, 4 години йде догляд. І ввечері так само. Ну, буває 3. Ну, так. Тому що як я маму зараз покидаю, мам, подивись на мене, подивись, подивись на мене. На мене, на мене, ма, на мене. Бачите? На мене, в очі мені подивись. Ну, на мене, де в мене очі? Подивись на мене. Якщо я маму покидаю, вона прямо так падає, отак згинається, згинається, прямо падає на стіл прямо і все. Якщо я біля неї, то мамка ще трошечки така живка, да? Да, мамусечка?
Мамуль, ти ж знаєш, яка ти мені рідна чи ні? А? А ти? А я тобі рідна? Мамо, а я тобі рідна?
<clears throat> Ну да.
О, бачиш? Отак. Це така радість, як ти, мамо, мені скажеш слово. Ще й таке слово, що потрібно. Це для мене просто люди, ви не розумієте, яка це радість. А якщо посміхнеться, то це взагалі весь день щасливий. Чула, мама? Так що треба хоч чуть-чуть посміхатися. Я ж жартую з тобою. Буває, да? Бо це дуже радісно, як мама посміхається, як мама щось скаже. Хочеться ж мамі щось розповісти, щось почути від неї. Да, мамуся? Ну, я вас цілую, люблю, обнімаю. Що хто може, що хоче, щоб я вам показала якесь відео, то пишіть мені, я постараюсь. Може, про маму хто хоче, щоб я щось там ще розказала. Ну, до побачення. До побачення. Пишіть мені коментарі, ставте мені лайки <laughs> чи дизлайки. Я вас люблю і обнімаю всіх.